Пан Данілов в мене на зв'язку. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов, вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю. Чому це важко повірити? В світі нема нічого неможливого. Відносно вашого питання фронту, майте на увазі, що Росія здасть Вірменію, вона не буде там воювати, вона не є взагалі будь-яким партнером для будь-якої країни. І всі зобов'язання, які Росія брала перед собою відносно Арменії, вони зараз згорнуті, помножені на нуль, і вона лишить Арменію сам на сам з цією проблемою. Це треба розуміти, це треба розуміти всім країнам Центральної Азії, які ще мають стосунки безпосередньо з Росією, що вона просто кидає своїх партнерів, не виконує свої зобов'язання, і це не той фронт, про який ми з вами би мали говорити. Коли я робив таку заяву, то мав на увазі трошки інше. Якщо б грузинський народ вирішив врешті-решт повернути собі територію, якщо б е, молдавані вирішили, молдавані вирішили повернути свою територію, це було б тоді, скажімо так, от ті дії, які б точно були б на користь нашої країни. А те, що стосується ситуації, пов'язаної з Арменією, то там точно не буде Росія втручатися, ну, тому що вони такі, як є.
Так, але чи може це запустити реакцію цю, е, і, і, є і Північна Осетія, ви Молдову згадали, є і Абхазія, є Придністров'я, є Де Ен Ер, є Ел Ен Ер. Так чи інакше, Російська імперія, вона пов'язана з усіма цими утвореннями і, власне, Нагірний Карабах, ну, так чи інакше інспірований також Російською імперією, ще починаючи з вісімнадцятого століття.
Ел Ен Ер, Де Ен Ер ніякого не існує, я хочу, щоб ви поправилися. Це, скажімо так, видумки росіян, вони собі це вигадали, ці царства, государства, і зараз не знають, що з ними робити. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з питанням ще царської Росії, дійсно, там була оця проблема, яка до цього часу є не вирішена, але ще раз наголошую, що росіяни брали на себе зобов'язання бути миротворцями, вирішувати це питання, а зараз виявляється, що згідно заяв Кремля їх взагалі ніхто не попереджав, їх взагалі ніхто ні во що не ставить. Те, що стосується ситуації Грузії і Молдови, то я сказав, що і Придністров'я, і територія, яка частково була забрана у грузинів Російської Федерації під час війни, короткої війни дві тисячі восьмого року, зараз би могло би по-іншому бути. Але вплив Росії на е, Грузію зберігається. От, те е, керівництво Грузії, яке там зараз знаходиться, не буде цьому приймати участь. І тому ми сьогодні змушені з Росією воювати. Те, що стосується е, послаблення росіян, наші війська послаблюють росіян кожного дня. Кожного дня йде послаблення, але це не значить, що вони не мають зараз спроможності чинити опір.
Велика за територією країна. От, на території Росії була величезна кількість зброї. Так, вона вже закінчується з урахуванням того, що війна вже триває півтора роки, активна фаза війни, от, яка розпочалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Але ми маємо на увазі, що зараз, як то кажуть, має бажання під'їхати підкріплення, ті авторитарні режими, які є поруч з Росією, вони зараз ведуть певні перемовини. Ви знаєте, що нещодавно відбувся візит одного із таких карманичів до Росії. Вони там вели певні перемовини, побачимо, як надалі все це буде відбуватися. От, Шойгу зараз, незважаючи на те, що Іран робить заяви, що він не допомагає Росії, збирається до Ірану, от, за допомогою. Тому процеси зараз доволі активно рухаються в світі. От, зараз відбувається в Сполучених Штатах засідання Генеральної асамблеї ООН. От, воно може бути історичним в деяких моментах, але може бути лишитися так, як є. Але я можу сказати, що є час для народження, є час для життя, а є час для смерті. На превеликий жаль, велика кількість інституцій, які були створені після Другої світової війни, пройшли цей шлях і знаходяться в доволі складному стані. Або вони мають реформуватися, або вони мають виконувати ті функції, які були покладені на них після Другої світової війни, або їх жде розформування і створення якихось інших інституцій на їх базі, як це вже в історії було неодноразово.
Дозвольте, я все ж таки повернуся до Азербайджану, а потім продовжимо. Якщо коротко, що спонукало Азербайджан до, до почати діяти е, станом на зараз, як ви думаєте? І як будуть найближчим часом розвиватися, е, розвиватися дії там?
Слабість Росії. Росія слабка, вона обіцяла вірменам допомогу, вона обіцяла з ними бути в цьому питанні. От, Азербайджан розуміє, що Росія зараз зав'язана на війні на, на нашій території, вона зараз слабка і ніякий, скажімо так, опір чинити не може. Більш того, більш того, це таке знущання над Росією, яке зараз роблять азербайджанська країна. Єдине, що би хотіли, щоб кількість жертв серед цивільного населення от, було якомога менше, тому що будь-яка війна – це перш за все жертви. От, люди не мають страдати з урахуванням тих процесів, які відбуваються в світі. Взагалі, в двадцять першому сторіччі розпочинати військові дії, чи то за території, чи то за якісь інші речі, ну, така, знаєте собі, не зовсім, е, мабуть, е, благодатна справа, тому що ми б дуже хотіли, щоб у нас не було цієї війни, але майте на увазі, що росіяни б не мали зазіхати на наші території. Ну, так сталося, що в чотирнадцятому році, в лютому місяці, вони там почали щось собі вигадувати, що належить до них, От, тому що якщо історично розбиратися, то Росія може бути доволі куцею от, країною. От, це і питання Калінінграду, і питання багатьох територій, які вона просто собі е, привласнила, знищивши там е, населення, знищивши е, цілі народи, забравши в них мову, культуру, зви, звичаї тощо. Вона їх просто множила на нуль, насаджуючи нібито свою російську там якусь культуру, яку взагалі-то трудно взагалі розуміти, де вона є.
Повертаючись до ООН, ви цікаво сказали, що або м, треба буде м, якось перетворюватись, реформуватися, або, або, або кінець виходить цій інституції. У вас є взагалі бачення, як можна реформувати ООН, як вона має бути реформована?
Дивіться, там же, коли створюється та чи інша інституція, там є засадчі документи, згідно яким треба діяти. Так от їх треба дуже уважно ще раз прочитати і розуміти, для чого вся ця інституція була свого часу створена. Для того, щоб ніколи не було війни. А ми бачимо вже після е, створення цієї інституції війни на планеті тривають, незважаючи на, на те, що е, ті країни, які входили в Раду безпеки ООН, брали на себе зобов'язання робити все від них залежне, щоб такого не сталося. Але одна із країн, яка є якимось дивним чином продовжує бути членом Ради безпеки ООН, безпосередньо війну веде проти нашого народу, проти нашої країни, проти нашої нації. Ну і як тоді ж ваші функції, шановні члени цього Ради безпеки ООН і взагалі цієї інституції, пов'язані от, з виконанням безпосередньо тих повноважень, тих е, засадчих установчих е, нормативних документів, які є в вашій інституції? От. У нас же вже була Ліга націй свого часу, яка не звертала увагу на дії Гітлера. От, чим закінчилося, от, всім відомо. От, вона, як то кажуть, почила десь, от, припинила своє існування. Тому я би дуже хотів, щоб така поважна інституція, як ООН, от, врешті-решт взялася за всі питання, які є на планеті, і згідно своїх уставних документів почала їх вирішувати.
Пане Данілов, чи могли б ви прокоментувати сьогоднішню публікацію New York Times, в якій пишеться про те, що, можливо, удар по Костянтинівці шостого вересня – це, ну, прикра з нашого, з українського боку, випадковість через падіння української ракети?
Доволі дивна, як на мене, публікація. Я не можу розуміти, звідки цей автор бере е, дані. От, і це вже неодноразово помічаються деякі такі, знаєте, розбіжності, от, які тривають в деяких засобах масової інформації. Я хочу зауважити, що навіть спроможності з'ясувати, що там відбувалося, у цього автора не було. У нас є чітка заява нашої Служби безпеки, ми розуміємо, що відбувається на нашій території. При всій повазі до свободної преси, майте на увазі, коли з'являється та чи інша інформація, ну, от, наприклад, відносно того, що нас схиляють до перемовин. От, я можу сказати, що жодна От, офіційна особа жодної офіційної заяви відносно будь-яких перемовин з Російською Федерацією з нами не вела і не веде. От. Заяви доволі прості. Ми самостійно маємо вирішувати, в який спосіб, де і коли ми будемо приймати рішення, якщо буде бажання українського народу, якщо буде бажання вищого військово-політичного керівництва, щось починати розмовляти з Росією. Ви знаєте, що у нас є рішення Ради нацбезпеки ООН, яке чітко артикульовано, що ми ніякі перемовини з вбивці наших дітей, з Путіним, сучасним Гітлером, вести не збираємося. І тому дуже багато таких, знаєте, припущень, які починають з урахуванням того, що засоби масової інформації підхоплюють меседжери, які є дуже часто анонімними, от, або невалідованими. І починається така, знаєте, непроста історія, і це проблема не тільки нашої країни, це проблема всього світу. І повірте, зараз, коли розпочнуться вибори в великих країнах, оця сама ситуація, яка нерегульована на законодавчому рівні, буде впливати на багато процесів. Я за те, щоб всі відкривали свої обличчя, як в старому радянському фільмі «Гульчатай відкриє личика», тому що коли за тими чи іншими ніками от, ми бачимо офіцерів ГРУ Російської Федерації в величезній кількості, в тому числі зареєстрованих на іноземних, скажімо так, порталах, на іноземних меседжерах. Ну, така дивна трошки історія, я б думав, що світу треба задуматися і наводити в цьому лад. Маєш позицію, будь ласка, маєш право публічно її наголошувати.
А ви вчора сказали, що у Росії е, назріває заколот. Е, мені цікаво, чи є якась оновлена інформація, і <laughs> я розумію, що доби замало для того, щоб вона з'явилася. Та, може, з'явилася. І о, питання, власне, не в цьому, а в тому, що після заколоту. Чи є у нас план, як скористатися цим моментом?
Дивіться, Путін, який безпосередньо давав вказівки вбивати батька Кадирова, от, після цієї дії спецслужб Російської Федерації, які взорвали, як відомо, на стадіоні батька Кадирова, домовився з сином, що буде тривати певні процеси, скажімо так, він виплачує величезні репарації, він під контроль віддав величезні шматки частини території, те, що стосується бізнесів на території Російської Федерації. І зараз, коли Рамзан знаходиться в важкому стані, от, фізично важкому стані, з урахуванням стану здоров'я, більш того, є такі припущення, що таки було двічі отруєння, от, яке дало ускладнення на ниркову систему, і нирки є в складному стані, чи були там операції, чи ні. Я думаю, що ми це дізнаємося, всі ці процеси. Але якщо будуть відбуватися е, такі речі, от, і врешті-решт щось відбудеться, майте на увазі, що боротьба усіх тейпів, які є на Кавказі, вона буде доволі запеклою, тому що є за що боротися. От. Більш того, ми з вами маємо на увазі, що ті приниження, які були нанесені саме цим угрупуванням, цією групою силовикам Російської Федерації, і усі змагання башт Кремля, от, вони будуть тільки загострюватися, і це ж не тільки мова йде там про якісь особисті статки чи якісь речі. Мова йде про великий регіон, от, мова йде про країну Ічкерія, яка врешті-решт стане вільною, от, і буде незалежною від Російської Федерації.
А чи можете ви прокоментувати слова пана Буданова про те, що ми маємо шанс прорвати оборону на півдні до зими? Чи вірите ви взагалі пану Буданову після того, що він і вам, і мені збрехав з приводу Криму вже цього літа?
Ну, я би не використовував слово сполучення «збрехав», ви занадто агресивно відноситесь до наших е, людей. Дивіться, я е, з Кирилом, починаючи з двадцять четвертого лютого, майже щодня був на горі. Я знаю цю людину, знаю е, от його е, всі якості, знаю, як він е, налаштований на ситуацію, пов'язану з росіянами. І коли ви, журналісти, використовуєте такі словосполучення, я би дуже вас хотів от, бути менш радикальними.
Ну, очевидно, що я з, очевидно, що я з іронією ставлю це питання.
От. Я,
Ви ж розумієте.
дивіться, ви коли, дивіться, я хочу, щоб ми з вами розуміли, що це жива людина. В нього є е, рідні, в нього є близькі. І коли ви таку іронію не всі можуть розуміти, при всій повазі до вас, до журналістів. Те, що стосується ситуації, пов'язаної на фронті, я можу сказати, що коли хтось вважає, що все це можна прорахувати, і що це, як, скажімо так, от там гречку зготувати або яйця там на три минути або на п'ять поставити, майте на увазі, що війна – це настільки складна річ, от, що сьогодні ситуація є в, в одному стані, завтра вона в зовсім іншому, і ми не знаємо, як буде післязавтра. Ще раз наголошую, у нас у всіх є велике бажання, хто приймає участь, участь безпосередньо в цій війні, а це весь наш народ, якомога скорше, щоб ми звільнили не тільки е, там частину окупованої території, яка є після двадцять четвертого лютого, а звільнили всю нашу територію, поставили крапку і зробили так, щоб врешті-решт ніколи Російська Федерація не сувалася сюди носом. Але це залежить від нас, від нашої спільної позиції, від всіх громадян нашої країни. І я хочу, щоб у нас тут була єдність, і щоб ми мали розуміння, що без такої єдності нам вкрай-вкрай буде складно досягати цього успіху. Події, які розгортаються останнім часом відносно виборів, є дуже небезпечними. Я можу сказати, триста сімдесят партій, які на сьогоднішній день налічуються, якщо я не помиляюся, а десь приблизно так, в нашому реєстрі Міністерства юстиції, це є така, знаєте, дуже небезпечна вибухова суміш. І якщо всі почнуть її користуватися, тому що партії ж ви можете у нас купити, ми, ми одна із небагатьох країн, яким ви можете придбати партію, до речі, що є абсолютно ганебним явищем. Так от, коли ви почитаєте цей список всіх партій, то ви будете приємно здивовані. Люди вже на тому світі, а їх іменні партії до цього часу в Міністерстві юстиції ще, скажімо так, от, е, знаходяться на обліку. Нам цим питанням треба наводити лад, нам треба перестати самим себе брехати.
От, що триста сімдесят партій представляють народ нашої країни. От, і нам треба дуже уважно до цього звернути увагу, тому що, ще раз наголошую, неодноразово будуть користуватися як зліва, так і права нашими от этими недолугими законодавством, які є у нас, в тому числі те, що стосується політичних партій, от, на бік от, точно не нашого народу. От, і майте на увазі, що у нас, крім Росії, є ще кому займатися нашою країною, і з урахуванням, ще раз наголошую, всіх прогалин, які є в наших законодавчих актах, дуже часто, які приймаються під впливом тих чи інших обставин, умовно кажучи, сьогодні на сьогодні, от, вони можуть зіграти з нами дуже-дуже небезпечну річ.
Дозвольте останнє питання з приводу Ганни Маляр. Це питання з глядача. Микола Гаврилюк запитує, як вам звільнення Ганни Маляр і всієї верхівки? Ну тут загалом я хотів би від себе тоді ще додати, чи бачите ви можливість достойної заміни команди Міністерства оборони України? І чи, можливо, ви маєте інформацію, як вона зараз шукається і, можливо, вже хтось знаходиться?
Я можу сказати, що згідно законодавства, яке є на території нашої країни, міністр призначається, звільняються заступники, він має право формувати свою команду. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо всі ці дії. Чи буде там е, члени команди, які працювали з е, міністром Резніковим, чи буде повна заміна сто відсотків. Давайте не поспішати, давайте дочекаємося, в тому числі те, що стосується всіх заступників, які працювали з міністром Резніковим.
Ще, вибачте, запитують про Шуфрича, враховуючи його зв'язки, уникнути покарання, чи вдасться йому, якщо він дійсно винний у державній зраді? Просто, ну, ми ж розуміємо, що да, ми, ми звикли часто за тридцять років там незалежності багато людей такого статусу зазвичай уникають відповідальності, у чому б їх не, не звинувачували. А тут ще й державна зрада. Які взагалі в нього шанси відмитися від е, уникнути, власне?
Ну, давайте е, пригадаємо, чим закінчилося все це для Медведчука. От, він був як якісний обмінний фонд, не, і не по-іншому, він був, був обміняний на наших військових. От, і те, що стосується Шуфрича, кожен обирає своє життя, свою долю самостійно. Нестор Іванович обрав таку долю. От, ніхто йому не заважав повернутися, скажімо так, в рідне лоно неньки України, припинити всі ці спілкування, всі ці, скажімо так, от, залицяння до Росії. От, ще раз наголошую, я більш ніж впевнений, що Нестор – це не остання фігура от, в цій політичній е- партії, яка постійно міняє назву. Теж така дивна ситуація. Заходить одна партія в парламент, а потім виявляється, вона там знаходиться інша. От ще один такий наш, знаєте, цікавий момент, коли партію забороняють, а чомусь члени цієї партії от, до цього часу знаходяться в нашому парламенті. Тому я можу точно сказати, що далі буде.
Якщо Нестор реально зрадник, то як він, як він собі дозволив залишатися в Україні весь цей час, не розуміючи, що рано чи пізно за ним прийдуть?
Ну, дивіться, якщо б Нестор був останній в цьому списку, повірте, ще трошки є. От, я хочу звернути увагу і подякувати Службі безпеки, яка останнім часом максимально активізувалася, особливо після двадцять четвертого лютого от, двадцять другого року.
Угу.
Дуже багато подій відбувається. І я дякую тому колективу, який зараз є, і Василю Васильовичу безпосередньо Малюку, який очолює цей непростий напрямок в такі непрості часи.
А як ви думаєте, Шуфрича і очільника У Пе Це Ем Пе Павла Мерседеса є шанс, ймовірність того, що ми обміняємо на когось в Росії?
Ви знаєте, що це має бути запит російської сторони, перш за все, і має бути згода цих людей, от, які ви зараз називаєте.
Дякую вам за цю чудову розмову. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов був на зв'язку. Дякую.
Хай щастить.
Навзаєм.